Як ви думаєте, свободу не спинити?
Не спинити. Не спинити.
Як святковий настрій?
Святковий. Просто свято затягнулося вже трохи.
Як ви думаєте, свободу не спинити?
Звичайно, що не спинити. Що ніхто не переміг народ на власній землі. Знаєте, та революція гідності робилася на смертях моїх побратимів. Не на смертях працівників фабрики «Рошен» і не на смертях уряду Яценюка, а на смертях моїх побратимів. І країна тримається на смертях моїх побратимів. І хоч в пам'ять про тих побратимів ми мусимо зробити ту країну нормальною. Тому що те, що ми зараз маємо, це просто парад негідників, контрреволюція негідності і цвинтар розстріляних ілюзій, коли люди не вірять, що в Україні можливі зміни. І раз свобода повело Януковича, то немає перепон, які ми не подолаємо.
Це ж ви придумали Революцію Гідності?
Так, це я автор терміну. Я думаю, за то і садять.
На що боролись, на те й напоролись?
Нічому. Ні. Ні. Ми розуміємо, що без нас ніхто в цій країні нічого не зробить. Нація, яка зробила революцію, потім вирішила посидіти по домах і доручити олігархам робити реформи. От олігархи зробили реформи. Ми мусимо розуміти, що нам в такій напрузі, в творчій напрузі довго ще жити. Ми мусимо самі то все робити. З нас ніхто не зробить. От ми зупинилися. Ми, знаєте, ми не встигаємо рубати драконам голову, як вони відростають. Значить, треба якусь іншу тваринку вирощувати, а не дракона.
І риторичне запитання: що робити, хто винен?
Боротися, не зупинятися, йти вперед. Нам обрізали всі шляхи, нам створили такі умови, що ми не мусимо стояти, мусимо йти вперед. А хто винен? Всі ми так само винні. Ми всі винні. Я ж не буду винуватити, що Аваков закрався, що Яценюк закрався, що вони вбивають учасників Революції Гідності. Значить, ми десь щось не дотягнули. Дотягнемо в інший час. Ми вже таких помилок не зробимо. Ігор Батькович, що там?
А що ти чергу перебив, Юра? Ну, по-перше, нам сказали, що Сиротюка.
А що там в тебе?
Я кажу, ми з Сиротюком домовилися, він почекає. А ти будеш судді відвід заявляти? І цій?
Ні, ні, а чого я ці?
Ну, є така технологія. Коли ти по черзі заявляєш відвід судді, потім відвід судді, яка розглядає відвід, потім судді, яка розглядає відвід про заяву відводу.
Ну це ж нормально суддя, людська, демократична, чесна, справедлива.
Позовні, да, там яке вона рішення ухвалить, це ж...
А я... Заходжу. Де цей адвокат?
Скажіть там, куди йти, то ми...
30-та кімната. Йдемо? Ні?
Не там, де було?
А ми на п'яту.
Другий, цей, друга кімната, перший поверх.
Як друга кімната, перша поверх?
Чи вам інше?
На 5 годин. На п'яту годину в тому залі, де був.
Що легше мене малювати. Ти десь ростом ти менше, розумієш, А, ні, він заступник голови партії, пробачте.
Ні, в мене все.
Хтось сказав, що в нього цей.
Да-да, в мене.
Ти крутіш, ти крутіш.
Я.
Ну він ж заступник голови партії.
А, у нього просто поза була більш войовнича.
Я матьорий. Ігор, чуєш, я
.